Ну, російською дуже ем, цікаво звучить крадіжка. Крадіжка, ем, я не знаю від якого слова, ну, в руській мові приблизно також і звучить. Щось там крадити, крада, крад, крейт, не знаю, що таке, що, що це означає. А сьогодні ми будемо говорити про крадіжку, тому що крадіжка, вона стоїть в центрі такого, такого блоку кримінальних злочин, як економічні злочини. Економічні злочини проти особи, особливі, ну, проти особи. Якісь такі економічні злочини. І там крадіжка, вона в центрі. В центрі цього від неї відходять дуже багаті, там, дуже багато гілок, де інші злочини є. Наприклад, розбій, грабіж, шахрайство, там дуже-дуже багата, багата кількість яких злочинів вокруг, навколо крадіжки, але в центрі ми знаємо краді... ну, ми, стоїть крадіжка. І ми про нього сьогодні поговоримо. І перше, ми будемо кожен раз починати з ідеї, ідеї введення у крадіжку. Що це таке? І ми сьогодні не обійдемося без Маркса, тому що Маркс був такий немець, ну, скажімо так, немець, ну, в Німеччині жив, і він дуже багато поганого, що зробив для майна, для права власності, і е, це дуже близько пов'язано з крадіжкою, і давайте почнемо. І введення в крадіжку, що, про що ми будемо говорити. Ну, там така ідея, який є, яка є проблема в вищій освіті. Ну, ну, як, я, ну, я в дитинстві, в дитинстві я навчався в університеті. І там я, ну, я тоді не чув, а сьогодні не бачив, а сьогодні я бачу, яка там була така загальна проблема. Ми щось навчали, а я не бачив, що це, ну, ну, я не бачив це навколо мого життя. Ну, є там кримінальне право, а є Роман Григорович на вулиці Олексіївська. Є там цивільне право, а є Роман Григорович на вулиці Олексіївська. А яка, ну, який зв'язок я не бачив, вообще не, не бачив. І тому дуже, ем, дуже важливо зв'язати, зробити цей зв'язок між тим, що ми говоримо, о чому ми говоримо, і нашим життям. І тому от ми кожен раз будемо говорити, що таке зґвалтування. Це, це таке Принизити, при, принизити там жінку, принизити е, чоловіка. Це такий спосіб принизити в нашому суспільстві якусь таку людину через такі полові дії. А що таке крадіжка? Ну, давайте, давайте побачимо з точки зору кого. Це власність. Ну, ми знаємо, Маркс написав таку, таку ідею, вона погана ідея, але цікаво з, з, її чути. Власність є крадиш, крадіжка. Ну, наприклад, ну, от, ем, є оливець, да, цей оливець мій, і це крадіжка, говорить Маркс. Тому, чому? Тому що, а з якого там рожна це, це мій? Ну, це такий суспільський е, оливець. Це крадіжка, якщо я говорю, ні, це Романа Григоровича е, оливець. І він говорить, це погано. Ну, у Романа Григоровича оливець. А у, наприклад, там, хто там у нас? А у олігарха такий дуже великий комплекс. І, ну, Маркс не говорив про оливець Романа Григоровича, а про комплекс, про завод, про щось там, фабрику якусь-небудь. Він про це говорив, і він говорив, що це крадіжка власність. Але в, в межах права і цивільного права власність – це дуже важлива реч. Дуже-дуже важлива. І вони, і вона має назву домініум. Ну, ми чуємо, да? Домінірувати. Домініум. Тобто щось таке дуже важливе в суспільстві. На цьому стоїть це такий ґрунт суспільства. Це моє, а це твоє. І я не маю, мож, ну, я не должен, я обов'язан не торкатися твоїх речей, тому що вони твої. Якщо я перший раз був в Сімферополі, я там побачив, ну, з, ну, зайшов в залізничний вокзал і там побачив таку дуже цікаву надпись. Вона так звучала: «Кімната загублених речей». Ну, це, це переклад, ну, речі – це речі, ну, левець – це, це річ, а загублених – це, ну, ну, нема володаря, хто, хто, хто має цю, цю, цю річ. І е, тому, о, ну, і ми говоримо, що таке, е, ну, е, що поніма, що розуміли латиняні під е, власністю. А, під вони розуміли три речі. Що таке власність? Це право володіння, що я володію цим олів, олівцем, що я користуюсь їм, ну, користуватися це, знаєте що, ну, корисно.
Є, є таке слово російською ем, користь. Ні, не користь, корисна. Ну, щоб то корисно, тобто корисно, я м, використовую олівець, я щось там пишу. Це буде використання, і це о, другий елемент права власника. І третій, третій елемент – це розпорядження. Я хочу, можу сломати, ну, спочатку, як, як я ну, починав ем, читати цивільне право, і там я пояснював, що таке право власності, я зламав дуже багато олівців, ну, щоб продемонструвати, що це, що він мой, мій. І, і тільки один у мене залишився з тих часів. І це таке ж ем, ідея, це елемент права власника. І що таке крадіжка? Крадіжка, якщо у мене відбирають, відбирають всі три елемента мого права власника. Всі три елемента. Володіти, використовувати річ і розпоряджувати річ. Я прийшов, а ну, не тобі нема, а олівця нема. Що таке? Хтось його, його вкрав. Це буде крадіжка. От така, така ідея. І суспільство говорить, все погано, не треба чіпати, не треба чіпати річ не свою річ. А чого не треба? Річ, річ, якої, які різниці? Яка різниця для річі? Для річі нема ніякої різниці. А для суспільства це дуже, дуже, дуже важливо. І, будь ласка, ваше запитання.